Доброго дня, малята! Сьогодні розпочинається кольоровий тиждень. Кожен день на цьому тижні буде мати свій колір. А зараз пропоную вам відгадати колір сьогоднішнього дня. Вірно, понеділок – день червоний. Червоний колір дуже активний, енергійний та дієвий. Він символізує радість, красу, любов, повноту життя. Червоний колір помітний здалеку, саме тому дорожні знаки позначають червоним кольором. А також це один з кольорів світлофора, який сигналізує нам «Зупинись». Найважливіші символи України – це калина та вишитий рушник, також червоного кольору. Ще здавна найкрасивішими прикрасами вважалися червоне намисто. А пригадайте, скільки є червоних овочів, ягід, фруктів, стигла черешня, кисленька вишня, солодка полуниця, смачна малина, соковитий кавун, стигле яблуко та червоний перець. А які красиві квіти червоного кольору! Це ніжні маки, тюльпани, троянди. А тепер уважно подивіться свою кімнату, діти, і які речі червоного кольору ви там бачите.